Друзі, всім привіт! Я сьогодні вибрався на рибалочку. У нас, як завжди, вітряно, погода така, що хай Бог милує, і сьогодні ще й вранці сніг випав. Ну, вже снігу то нема, зійшов. Ну то ладно, то таке. І так, я сьогодні вирішив приїхати не з світанку, а на вечір попробувати упіймати судака. Як там, на вечірній кльов. О. Значить, що у мене сьогодні в арсеналі буде? У мене сьогодні в арсеналі буде Crazy Fish, Orion. О, отак от. Де воно тут? Покажись. О. 2,80 зріст і тестом 3,14. Будемо пробувати цю паличку кидати нею. Вітер знову. Катушечка Fortran 3000 і жилка 0,8 по японській класифікації. І так, <clears throat> перш ніж ми почнемо, ви ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Гарного вам перегляду, а я поїхав ловити судака. Гайлала. От так от, перший є. Даже не дивлячись на те, що такий вітер. Перший наш хто? Ой, невеличкий судачок. Оба. Невеличкий судачок є. Ну, вітер я вам просто передати не можу. Божественний. Оба. От такий красавчик попався от на такого сексика 2,8 дюйма. Кажи. Ну, майже розірвав трохи. Ух, і вітер, я вам передати не можу. Десь щось перекрутилось. От вона, плюшка. Гарна така, ух. Ну, бахнув хорошо, дзвонко, дзвонко. Нічого не скажеш, дзвонко. Хотя я вам скажу, погода і не айс. Хотя ударив крепко. О. Очень крепко ударив. За верхній тройник, все як полагається. Ох, пробив. Красота. Мелкий красавчик, ну все ж. Все ж таки він є. Ну, це мене вже порадувало. Ну так-то я вам скажу, паличка дзвенить непогано. Даже не дивлячись на те, що не слабий вітер іде. Це мені понравилося. Бахнуло хорошо, изрядно.
Так, що я отримав? Значить, я одного витягнув на берег і декілька я касання відчув. Значить, що я думаю? 14 грам — це багато. Якось в мене так здалося відчуття, що він потребує більш парусності та об'єму. Тому що я роблю? Я не спеша знімаю от эту приманку сексика 2,8 дюйма, грузик 14 грам. Беру сексика нашого, ложу на місце і ровно такого ж самого мужика в такому самому же кольорі от беру, одягну. От, рачка. Він буде більш парусить, буде тіліпатися. От, погода на даний час пасмурна. Можливо, світлого не вистачає. Беру я 12 грам. Потім, якщо що, я перейду на 10 грам. 12 грам і одягаю 12 грам. Це нам дасть можливість закидувати, ну, не дуже далеко, але дасть більшу парусність цього всього дійства. От. Подивимося, рачок бойовий, кусочок клішні не хватає, кусочок другий клішні надгризаний, все як полагається. І да, одне з головних моментів, все-таки із-за того, що сильний вітер, одіну я свої лапогрілки. О, бо пальці, чесно кажучи, руки замерзають, оббивають, холодно. Холодно. О, погнали. Так, погнали. Пробовать на 12 граммах. Ну, парус, конечно, вигинає гарний. Нічого не скажеш. До речі, цей рачок мені в прошлий раз подарував досить гарного судака. 52 см длиною. Але тоді не було такого сильного вітру, як зараз. Відчув я якесь цікаве касання, незрозуміле таке двойне тук-тук. От, не знаю, на судака воно не дуже похоже, можливо, окушок був. О, можливо, якщо зменшити вагу, буде про себе давати знати окунь. А там хто його зна. От, можливо, і судачок був за клішні хапав. Ну, щось не дуже активна рибка. Поки що. Я сподіваюся, що ближе до вечора воно все активується.
Так, що у нас тут? А у нас тут не вистачає одної лапи. Ото і було і касання. Відкусила лапку. Ну, для мене, як би сказати, ну, це як лапи немає, то це вже все. Одна надгризана, друга еле-еле. Коротше, я зараз попробуємо інший рачок одіти. Давайте подивимося, який. Зараз вам покажу. Ті ж самі 12 грам я поки що залишу. Так. Де ти в мене тут? Ось він. О, оцей. Цей рачок любить. Він ще, до речі, погризаний трохи. Ну от, судак його побив на останній рибалці. От, мій любимий мед. Поки що він в мене самий любимий, він мені саме більше приніс судаків. Фаворит відстає трохи, але все ж таки мед мені більше до вподоби. Та й сам колір мені більше до вподоби. Так, ну що, поїхали, подивимось. Ну, паличка, до речі, вітер пробиває непогано. Але ж таку дугу, тут треба якомога тонший шнур, щоб такий вітер проходив. Ось змінив приманку. Взагалі пішов не в те русло. От, відійшов, рішив попробувати не на рачка темного, а взагалі вирішив попробувати білу рибку. І ось він, гарний-гарний судак на білу рибку. Опа! Фу-фу-фу-фу-фу. От это воно. От так от. Білий колір, він незмінний. О, і ніжно-ніжно він бахнув. Так ніжно, що хай Бог милує. О. Але, чесно скажу, Оріон Crazy Fish дозволив це відчути. Тупо, реально дозволив це відчути. Я, чесно кажучи, вже збирався переходити, але ось я вирішив чомусь білу рибку поставити. І думаю, попробую. І от, пожалуйста, вам результат. Біла рибка, ось така, 12 вага. І ми маємо гарного судака. Фух, отлично. Ну, я скажу, паличка Crazy Fish Да, хороша, мені нравится. Но гадства я її не можу відчути в повній мірі, оскільки досить сильний вітер. Так. Бачите, яка штука вийшла сьогодні? Поки що мені практика показала, що білий колір в самому пріоритеті. Ось в таку пасмурну погодку сонце, я дивлюся, не взагалі не намічається. Тому буду пробувати, пробувати зараз знову білий колір. Поки що Ізік Імпак 3 дюйма саме краще себе показує. На нього саме більше рухів. Я ще зараз пошукаю, чи є у мене якийсь черв'як білий. Якщо є білий черв'як, я думаю, зараз ми судаку жопу розірвемо. Тому поїхали. Знайшов я ось таку приманочку. Звісно, вона не біла, але, ну, близько того. Гарні бльостки на ній є. І попробуємо зараз всадити. Що воно вийде. Я так косо кидаю, бо в мене ззаді просто деревина, я її час від часу зацепаю. А знаючи характер цієї палиці, то я боюся, це для мене може дуже печально закончитися. Ну, не то, що для мене, для палиці. О. Ну, попробуємо. Що це нам цей колір скаже? Я, до речі, ще знайшов, у мене є білий рачок. Можна буде і його попробувати. Але все рівно я більш ніж впевнений на те, що треба меншу вагу. Не хоче на великій вазі. Ну як великий? 14 грам. Ну блін, ну поставить 10 грам. Тут 12 грам здуває вітром. Не те, що там ті 14 грам, що я поставив. Ці 14 грам хоча б, ну як би сказати, більш-менш ефективно працюють відносно вітру. Але я відчуваю. Опа! Блін, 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 блін. Я думаю, ви замітили. Хтось спокусився. Хтось спокусився. Не захотіла. Зараз що зробимо? Зараз візьмемо, попробуємо змінити вагу з 14 на 12. Подивимося, що це нам скаже. Так.
14 кидаємо назад, беремо 12. Звісно, в ідеалі, якщо на судака ви охотитесь і знаєте, що вам нічого не загрожує, щука не зріже, якщо її тут немає, і ви знаєте, що ніде не обірветесь, класна штука вольфрам. Я до цього не докотився ще, але все може бути. Хочу взяти, ну він гадство такий дорогий, що хай Бог милує. Ой, як хорошо летить 12 грам. Ну, за вітром. Звісно, це не савадою шмаляти. Ну, в мене мислі були взяти саваду вже. Тому що цей вітер, ну, це просто іздівательство якесь. Прокидав я цим вугриком ще разів 15, мабуть. Ото один раз що-то було. Та й все, пожалуй, на цьому. Більш цікавого не було нічого. Що я пропоную робити? Часу вже не так уж і багато, а вітер все не хоче ніяк стихати. Коротше, знімаємо оцього кента нашого білого, ну майже білого. О. А, себе на тройник насадив. Так, знімаємо звідси трійник. Ага. І знімаємо звідси вагу 12 грам. Одягаємо 10 грам. Іди сюди. О, 10 грам. Оп. Одягаємо наші 10 грам. Що ми робимо по спортивному? Значить, от этого ми кидаємо назад, вугря ми кидаємо назад, беремо рачка. Ну тут, короче, такий тройник солідний, але це невірно. Я зніму окреме відео і розповім, чому це невірно. Так, одягаємо наш трійничок. Оп. Отакий біленький рачок. І попробуємо з ним попрацювати. У нас часу не так уж і багато залишилось. От такий рачок. Так, щось клешні тут з'їхались. О, от такий от. Попробуємо. Що він нам скаже? Чи скаже він нам взагалі що-небудь? Так, проти вітра першого. Ні, ну вгору кинув смачно. На півставка лише. Але і цього непогано. Якщо судак тут рядом крутиться. Ну я цю точку не просто так вибрав. Тут у мене є спеціальна техніка для цього. Присяду. О.
Методом тика та спроб дійшов, що якщо знайшов одну точку, ту, що треба, з неї можна, в принципі, не сходити. Судак все рівно сюди приходить. Ось я цю точку для себе і знайшов. І оце, виходить, я вже п'ятий раз тут. І з цих п'яти раз я лише один раз був з нолем. Всі остальні рази у мене завжди був результат. І результат досить непоганий. Даже для цієї місцевості я взяв досить таки гарного трофейного судака. Так, не захотів збоку. Поїхали по прямій. Да, все хорошо з цим рачком, але якби в нього не оця парусність. У нього дуже велика парусність у рачка. Ні, я скажу, рачок на 10 грамах взагалі не варіант. Не зрозуміло, чи то риба його тяне, чи то волна його тяне. Взагалі нічого не зрозуміло. Тому що я вирішив? Я, коротше, знімаю цю всю прибуду. Ці 10 грам. О, рачка кидаю на місце. Можливо, ще не час білому кольору. А можливо, просто поганий кльов. Кидаємо ці 10 грам назад, беру 14 грам. В принципі, думаю, попробувати закінчити рибалку з того, з чого я розпочав. Де тут мій сексик? От він. Ось на цей сексик була перша рибина. От я і думаю і закінчити на ньому. Покидаю і подивлюсь, що буде, не буде. Все ж таки, судак любить більш темні приманки. Поїхали. Кидати. Ух, кому там хвіст. А, не хвіст, то сумку прищемив. 14 грам. Забагато, але так треба. Вимотав дугу і чекаю, поки впаде на дно. Ось і упало. Глибоченько. О, оце судак був. Ударив. І значить, судак є. І він на глибині. Але це не мій був судак.
Можливо, більшість я покльовок зіваю і не відчуваю із-за дуги. Але це мало ймовірно, тому я більш склонний до того, що це все ж таки сьогодні. Вот собака, вот собака, вот упырь. Я злой. Ну, в мене цих сексиків як дуже багато. Ну, то був зубатий, кликатий, хороший. Ну, я хочу в це вірити, принаймні. Да, в такій ситуації був би двійник непогано. На двійник якраз би він засів би смачно. Але я все рівно склоняюсь до трійника. Ну, то може доганяв, можливо, ще що-то. Хто його зна. От, я все ж таки склонний на судака трійник в голову. Все ж він частіше б'є саме в голову. І отож часто люди їздять на рибалку і такі тук раз, і все. І тиша. І не можуть зрозуміти, що це таке. А це, я вам скажу, це банально судак. Так, штопорок в голову вкрутили. Не так, як рачку в попу вкручувати. О, так, проділи. Поїхали. Я думаю, він там не один. Я в тій стороні відносно часто отримую подачу. Як... Ах, розкрутила сексика. Ну, все рівно, полетів він непогано, вибрав дугу і чекаємо, поки впаде на дно. О, так от, на чому я зупинився? На хитрожопих судаках. Значить, що я зроблю? Це, звісно, не по-спортивному. От. І за мною бажано так не повторяти. Вагу, значить, я залишаю ту ж саму, 14 грам. Знімаю трійник, викручую ось цей штопор. Далі беру двійник. Ну, невеличкий двійник. Одягаю, заміряю і одягаю. Ну, от так от.
Оп. І беру оцей тройник, теж одягаю його. І виходить отака хитрая приманка. О, ну, не знаю, спрацює вона, не спрацює. Отак от. Це якщо він за жопу схватить, а це якщо в голову ударить. Бо ці судаки хитрі. Покоя мені не дадуть. Так, ну що, поїхали. Пару раз та й додому. Підібрали дугу. До речі, чим ровніший ваш шнур, тим більше шансів всадити судака. Но з таким вітром, як у мене, це з області фантастики. Все на дно упало, погнали. Ну що ж, не захотів судак мій пирог з гачками. Він так подивився, сказав: да слышь, мужик, ну тебе нафіг, їж сам це все діло. Коротше, не захотів судак. Ну, а надежда у мене була. От, ну, надежда, як у подводників, помирає останній. Так, знімаємо цей трійник. Це все діло. Так, одягаємо на місце. От так от. Так, пішов я со своїм судаком одним. О, на сковородочку він мені сьогодні буде. І так, результат. Рибалка сьогодні видалася не дуже. Чому? Тому що, мабуть, зміна погоди. З завтрашнього дня починається плюс 12. А сьогодні саме цікаве вранці випав сніг. Ну, така собі погодка, дуже цікава. І так, відпрацював у мене саме краще все ж таки сексик в моєму кольорі фаворит. Потім білий колір, а потім все остальне. Ну, в принципі, на цьому все. Паличка у мене Оріон, ніяк не звикну. Азура, Азура, тут Оріон. О, Crazy Fish. Ну, теж непогано, я вам скажу. Гарна паличка, но я, чесно кажучи, ще не вкусив її в повної мірі, як би хотілося того, тому що досить сильний вітер. Я не можу нічого відчути, я не можу пройтися малою вагою і всією остальною ерундою. Ну нічого, як тільки стане нормальна погода, як тільки штіль появиться, ну хоча б безвітряна така сильна погода, то я й відразу її Опробую і зніму вам окремий відос по цьому ділу. Но звонкість, сразу скажу, в палки колосальна. Во, в принципі, на цьому і все. Тому, друзі, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Ставимо пальці вверх. Пока. До нових зустрічей. Пока.